Зручність, тонкість, легкість. Honor Magic V2 – це проривний складний пристрій, який в закритому стані є просто звичайним смартфоном. Honor Magic V2 унікальний. Його не обмежили в автономній роботі, камері чи продуктивності. Honor Magic V2 дивує, тому після деякого часу користування новинкою в мене є велике бажання поділитись з вами емоціями, які надає новинка в повсякденні. Бо HONOR Magic V2 – це не просто іміджевий девайс, це практичний пристрій, що кожен день буде полегшувати вам життя. Новинка може замінити смартфон, планшет і в дечому ноутбук, при тому, що ви його завжди можете взяти з собою і з комфортом тримати в кишені чи в невеликій сумці. Та не буду гаяти час. Гайда до огляду. І перше, з чим ви зустрінетесь при покупці смартфону, звісно, його коробка. Отримавши її, ви відразу розумієте, що віддали свої кошти за дорогий продукт. Знявши зовнішню оболонку, перед нами постає коробка, кришка якої зафіксована на магнітах, а всередині перед вами постає сам смартфон у відкритому стані, а під ним внизу коробки знаходиться кабель та захисний чохол. Він жорсткий, пластиковий, міцний та має шкіряну структуру ззаду, а також металеву підставку, що разом із захисною плівкою на зовнішньому екрані надасть можливість відразу користуватись смартфоном без необхідності придбання додаткових аксесуарів. Та ось він, красень, який здається напрочуд тонким. В розгорнутому стані товщина складає 4,7 мм, що разом з вагою 231 грам створює ефект невагомого пристрою. Та не менше дивує якість матеріалів корпусу. Бокова рама – алюміній, задних дорога та якісна шкіра, і вам доступні на вибір два варіанти кольору корпусу – фіолетовий чи чорний. Бокова рамка має невелике заокруглення, і на ній знаходяться кнопки регулювання гучності та живлення з вмонтованим сканером відбитків пальців, що працює напрочуд швидко та точно. Та саме в складеному стані пристрій буде перебувати більшість часу, та його товщина складає всього 9,9 мм. І габарити HONOR Magic V2 дорівнюють звичайному сучасному смартфону, що дозволяє з комфортом користуватись смартфоном в згорнутому стані, не обмежуючи себе функціональності чи комфорті. Та окремо хочу приділити увагу надійності. Це, напевно, те, що бентежить потенційних покупців складних смартфонів. Бо ми маємо зовні екран, всередині екран, механізм складання, чи буде це все витривалим. Спеціалісти Honor розуміють занепокоєння людей, саме тому надійність стала одним з головних завдань інженерів. Крім алюмінієвої рами, яка відповідає за міцність корпусу, скло, що захищає 6,43 дюймову передню OLED-панель, також незвичне. Це Nano Crystal Glass другого покоління, що прискіпливо протестовано Honor на витривалість від подряпин та при падіннях. Шарнір зроблено із титанового сплаву, що дозволило не тільки полегшити конструкцію, але й збільшити надійність на 150%, порівнюючи з минулим поколінням шарніру. А його краплевидна конструкція не має додаткових шестерень, тому корпус розкладається плавно та фіксується під будь-яким кутом. І він дозволяє плавно та без ривків відкрити Magic V2. І ось перед нами відкривається 7,92 дюймова OLED-панель з співвідношенням сторін 9,78 до 9, тобто майже квадрат. Та обидва екрани у HONOR Magic V2 – це флагманські OLED LTPO матриці з чудовою щільністю пікселів, адаптивною частотою оновлення до 120 Гц. І вони підтримують технології покращення зображення HDR10+, Dolby Vision та IMAX Enhanced. Але кожен з дисплеїв підтримують технології, які будуть корисні в різноманітних сценаріях використання. Зовнішній екран отримав максимальну яскравість 2500 ніт, що стане корисним при користуванні на вулиці на яскравому денному сонці. Тим часом внутрішній екран має рекордно високу частоту PWM дімінгу 3840 Гц, що знизить навантаження на ваші очі при користуванні за недостатнього освітлення. Ще одна особливість внутрішнього дисплея – це антиблікове покриття, що зменшить набридливе відображення та поліпшить experience від перегляду контенту на яскравому та крутому екрані. Але для чого взагалі потрібні складні смартфони? Важливе питання, яке може виникнути у деяких користувачів. Складний смартфон – це пристрій два в одному – смартфон та планшет. Зі звичайного смартфону ви отримаєте зручність користування та можливість транспортувати девайс не тільки в рюкзаку чи сумці, а й в кишені, встановити девайс в стандартний автомобільний тримач та зручно розмовляти по стільниковому зв'язку. А ось відкривши, перед вами постає справжній планшет, що дозволяє працювати з документами, відкрити одночасно кілька застосунків з аналогічним розміром, що й на звичайному смартфоні. І багатозадачність не треба недооцінювати. Ви можете одночасно відкрити три застосунки і відео в окремому плаваючому вікні, швидко переглядати інформацію та перемикатись між запущеними застосунками. Та великий екран – це новий experience не тільки при роботі, але й при грі чи перегляді різноманітного контенту. Ліга справедливості Зака Снайдера по-іншому розкривається на екрані з цим співвідношенням сторін. Тому Magic V2 надає вам experience двох девайсів в одному, та опціонально ви можете придбати собі стилус і ще збільшити можливі сценарії використання, займаючись створенням малюнків чи вводити рукописний текст в нотатки. Honor не обмежить вас в можливостях. MagicOS 7.2 – це просте, зручне та функціональне програмне Забезпечення, що має зрозумілі налаштування для зміни всіх необхідних параметрів девайсу. Та із особливостей, що я хочу відмітити, це окремий мікропроцесор S1, що відповідає за безпеку ваших даних. З Honor ви будете впевнені в конфіденційності ваших біометричних даних, паролів і файлів. Magic OS 7.2 отримала оновлену зручну панель перемикачів та швидкі і приємні анімації. Все працює плавно, без нарікань, хоча насправді іншого й не очікуєш від флагману. З набором пам'яті 16 ГБ оперативки стандарту LPDDR5X та 512 ГБ накопичувача стандарту UFS 4.0 і чипсетом Snapdragon 8 Gen 2. Це минулорічне флагманське рішення, яке має чудовий баланс між енергоспоживанням, нагрівом і потужністю. Завдяки тонкій, але об'ємній системі охолодження вдалося надати Gen 2 можливість для довготривалої, стабільної роботи на максимальній потужності. Смартфон ми тестували в грі Genshin Impact і WoT Blitz на максимальних налаштуваннях графіки, і за півгодини геймплею ми отримали в середньому 50 кадрів без помітної втрати фреймрейту навіть в сценах зі складними для графіки ефектами. Та порівнювати геймплей з іншими смартфонами складно, бо через цей великий екран ви бачите набагато детальніше інформацію на екрані, яка в звичайних смартфонах здається дрібною. Геймери точно зацінять цю новинку. Але все ж варто розуміти, що яскравий 7,92-дюймовий екран споживає чимало енергії, та Honor вдалося досягти дива, та розряд смартфону при тестуванні на максимальній яскравості виявився типовим для інших смартфонів зі Snapdragon 8 Gen 2, та цифри розряду ви зараз бачите на екрані. І Honor може похизувати ще деякою особливістю, а саме окремим модулем радіозв'язку C1. Завдяки йому і удосконаленим антенам стабільність зв'язку стає безпрецедентною для флагманського девайсу. Звісно, не варто й розповідати, що Magic V2 підтримує найновіші стандарти Wi-Fi та Bluetooth, а USB Type-C має стандарт 3.1 та може виводити зображення на монітор завдяки підтримці DisplayPort 1.2. А ось звучання. Тут складні смартфони не залишають шансів звичайним. Більша площа девайсу дозволяє встановити об'ємніші динаміки. І Honor дивує потужним стерео, що повноцінно занурить вас в контент та чудово поєднується із якісними екранами новинки. Та останнє в нашому огляді, але не в пріоритетах Honor, це камери. У складного смартфону немає цілі бути фотофлагманом, але Magic V2 все ж має гарний набір сенсорів. Ви отримаєте 50-мегапіксельну надширококутну камеру, 50-мегапіксельну основну камеру з оптичною стабілізацією та 20-мегапіксельний сенсор з 2,5-кратним оптичним наближенням і також оптичною стабілізацією. А допомагає програмному забезпеченню Отримати всю необхідну інформацію про середовище DToF та сенсор аналізу кольорової температури і мерехтіння. Це дозволяє отримати вам збалансовані та приємні знімки з чудовою деталізацією та нейтральною передачею кольорів. Девайс правильно підбирає баланс білого та чудово працює з пересвіченими ділянками знімку. Вам вдасться отримати цікаві макрофото завдяки надблизькій відстані фокусування, а портретний режим правильно відділяє центральний об'єкт зйомки та створює приємний ефект розмиття. Також в смартфоні є дві 16-мегапіксельні фронтальні камери, та ви можете використати основний сенсор для фотографування себе чи компанії. Це дійсно інший рівень селфі, який ви можете отримати тільки зі складними смартфонами. А ось ввечері вмикається нічний режим. Він дозволяє мати чисті, деталізовані знімки за мінімального навколишнього освітлення, і він працює на всі встановлені в Magic V2 сенсори. А ось для фанатів мобільної відеозйомки Honor підготували кілька сюрпризів. Ви можете знімати відео як в стандартному співвідношенні сторін 16:9, так і в кіношному 21:9. Magic V2 надає можливість знімати відео 4К 60 кадрів і перемикатись під час зйомки між модулями. А в режимі фільм ви можете знімати відео 4К 24 чи 30 кадрів в форматі HDR 10+, використати різноманітні LUT та знімати з логарифмічною кольоровою гамою.
А ось приклад відеозйомки на HONOR Magic V2. Ми знімаємо 4К 30 кадрів на секунду при недостатньому освітленні. Та при відеозйомці ви можете перемкнутися на телефотокамеру і на ширококутну камеру. Та ми будемо, звісно, знімати на основну камеру, тому що тут якість буде найкраще. Також ви можете зацінити, як смартфон записує мій голос і як працює в ось таких складних темних умовах. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам цей приклад відеозйомки.
Ось і кінець відео, та настав час розлучитись мені з HONOR Magic V2. Та це зробити не так і просто, бо саме цей девайс заворожує своєю універсальністю. Вам більше не потрібно думати, чи взяти з собою планшет та як працювати не дома. Тепер планшет і смартфон в одному девайсі, який завжди буде знаходитись у вашій кишені. Magic V2 – це справжній флагман з набором всього, що може вам знадобитись, і навіть більше. Ви отримаєте гігантський об'єм пам'яті, потужний чипсет, гарні камери та додаткові мікропроцесори, що поліпшать зв'язок та залишать дані конфіденційними. Обирайте свій HONOR Magic V2 на сайті АЛЛО, а вам дякую за перегляд. Бувайте!